Кать, вона йде. Ніхто не казав навіть. Що робить? Тут не так стоїть все. Кать, заходи, заходи.
Справляйся.
Це Katy Soho, так? А де сюди цілуть?
Ви сумочку хотіли? Доброго дня.
Та, сумочку хотіла. Будь ласка.
Як, наприклад, ось цей варіант.
Дуже біла. Ні-ні. Ну не треба таку світлу, ви що? Ні.
Ха, секундочку. Ось такий варіант.
Ну я ж не вчитель. Може, будь ласка, не таку велику, але не дуже маленьку, розумієте мене? І щоб все там помістилося. І не надто молодіжно. Найгірше, коли жінка молодиться, але не дуже старечу, бо мені тільки сорок три. Я хочу таку Ева Грін, щоб підкреслити талію в дуже такому фольклорному стилі. Розумієте, щоб я відчувала, що я купила це в Україні. Можна?
Секунду. Ось така.
Гарно. Ідеально.
Молодець! Її можна носити ось так на короткому ремінці, також є довгий ремінець, і можна носити просто як клатчик. Будь ласка. Зараз е, вам брендовий пакетик. Будь ласка, носіть із задоволенням і приходьте в Katy Soho.
Дякую, дівчата, дякую.
Вибачте, а ви вже і магазини інспектуєте?
Ні, звичайно, вже більш таким не займаюсь. До побачення. Євдокія, там бачиш зліва поличку. Підійдеш, перевіриш, чи нема пилюки. Мені здається, там не зовсім чисто, а в них завтра день народження. Домовились, але щоб ніхто не бачив. То ходи!
Ходи.